Готуємо смачну картоплю по-селянськи. Вона виходить всередині соковита, а зовні дуже хрустка. І так, я замочила картоплю, помила її. Така вона в мене невеличкої форми. Шкірку я не, не чищу, обрізаю тільки трошки хвостики і розрізаю так напополам, а потім ще на троє. Кладу в миску, не сушу її, тоді краще спеції прилипають, сіль. Все гарно перемішуємо, додаємо спеції, будь-які, які вам подобаються. Все гарно перемішуємо і кладу я в мікропіч. Дуже зручна штука, швидко, без масла, все готується. Отак все викладаю, ставлю на сто сімдесят градусів на одинадцять хвилин. Коли воно запищить, я потім перевертаю картоплю, перемішую, щоб гарно вона підсмажилась з усіх боків. І потім ставлю ще на сто сімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Ну, ви пробуєте ножем, якщо м'яка всередині, то значить готова. Чи можна соус до такої картоплі якийсь придумати, дуже смачно виходить. Всім привіт!